Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі ZNOHUB. Я вже більше п'яти років готую учнів до ЗНО. Я викладала в декількох освітніх центрах і приймала участь в кількох проєктах від Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні ми з вами розберемося з однією з проблемних тем на ЗНО для учнів, а саме будовою клітини. На ЗНО з біології щороку є тема будови клітини. І якщо у нас буде ен ем те, то ця тема також обов'язково там буде. Причому зазвичай дають не одне питання з будови клітини, а декілька. І тому, переглянувши цей ролик, ти отримаєш собі одразу плюс декілька балів. Отже, давай уявімо клітину як державу. І кожна держава має свої кордони. Так от, кордонами клітини буде мембрана клітини. Також існує надмембранний і підмембранний апарати клітини. Надмембранний апарат представлений клітинною стінкою у грибів, рослин і бактерій, також глікокаліксом у тварин. Надмембранний апарат може здійснювати функцію додаткового захисту та взаємодії між клітинами одного організму. Далі йде економіка держави. Економікою в клітині буде цитоплазма. Цитоплазма – це водний розчин речовин разом з органелами, які плавають в цьому розчині і виконують різні функції, які забезпечують життєдіяльність клітини. Органели в клітині поділяють на три групи – одномембранні, двомембранні і немембранні органели. Уявляємо собі будівлі. Є будівлі з однією стіною, звичайні, є будівлі утеплені, тобто ніби дві стіни, і є взагалі коробка на вулиці, тобто не будівля. Відповідно, одномембранна органела – це такі звичайні будівлі, які мають одну стіну. Потім двомембранна органела – це такі утеплені будівлі, які обмежені двома стінами. А немембранні органели – це коробка на вулиці, тобто вони взагалі не мають стін. Ну і як же ж без президента в державі? І президентом у нас в клітині буде ядро. Чому? Тому що ядро містить генетичну інформацію, Д Н К, і саме тому він буде керувати діяльністю всієї клітини. А тепер розберемо кожну органелу окремо. І почнемо ми з одномембранних органел, яких у нас в клітині буде чотири штучки. Це ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосома і вакуоля. Ендоплазматична сітка, тут ви можете її побачити на малюнку, вона поділяється на гранулярну і агранулярну ендоплазматичну сітку. Скорочено Е П С або Е П Р, якщо її назвати ендоплазматичний ретикулюм. Це також назва притаманна цій органелі. І відповідно гранулярна Е П С. Чому вона гранулярна? Бо містить якісь гранули. А що це за гранули? Це рибосоми. Рибосома – це окрема органела, яка є немембранною, і одна єдина її функція буде синтезувати білок. І, відповідно, вся гранулярна ендоплазматична сітка буде виконувати функцію синтезу білків в клітині. А гладка ендоплазматична сітка або агранулярна Е П С, вона буде виконувати функцію синтезу жирів та вуглеводів в клітині. Так як гладка ендоплазматична сітка може синтезувати ліпіди, то вона може утворювати мембрани в клітині, адже мембрани складаються з фосфоліпідів, які укладаються в подвійний шар. І, відповідно, ендоплазматична сітка утворює мембрани вакуолей.
Наступна одномембранна органела – це комплекс Гольджі. І я його називаю завод-пакувальник, адже він все, що він отримав від ендоплазматичної сітки, упаковує в везикули, мембранні везикули, які також складаються з ліпідів, звичайні мембранні пухирці, і веде це все на експорт з клітини, тобто на вихід з клітини. І саме тому він називається завод-пакувальник. А також він буде утворювати лізосоми та пероксисоми. Лізосома – це ще одна одномембранна органела, яка містить ферменти для перетравлення різних речовин в клітині. А пероксисома – це окремий вид лізосоми, який містить ферменти, які будуть знешкоджувати перекис водню в організмі. Так от, в чому сенс, що він завод-пакувальник і чому він утворює лізосоми? Лізосоми містять ферменти, а ферменти мають білкову природу, тобто це молекули білка. А білок у нас синтезується в гранулярній ендоплазматичній сітці. Він там утворився і перейшов на комплекс Гольджі, щоб комплекс Гольджі його запакував в везикулу. І коли ферменти пакуються в везикулу, тобто обмежуються якоюсь мембраною, утворюється лізосома. Так? І саме тому комплекс Гольджі виконує функцію утворення лізосом. Ну і відповідно вивчаємо третю органелу – лізосому, яка виконує функцію травлення чогось в клітині. Яке саме травлення може бути? Аутофагія та гетерофагія. Аутофагія – це перетравлення, розщеплення власних застарілих або пошкоджених елементів в клітині. А гетерофагія – це коли вона знешкоджує, перетравлює елементи сусідніх клітин. Це є частина запрограмованої загибелі клітин, яка називається апоптоз. Апоптоз – це коли клітина розпадається на маленькі шматки, а сусідні клітини поглинають ці маленькі шматки і утилізують їх. І це і буде називатися гетерофагія. Також лізосома здатна виконувати травну функцію в клітині, перетравлювати поживні речовини, адже вона містить травні ферменти для цього. І остання одномембранна органела – це вакуоля. Вакуолі є в клітинах грибів та в клітинах рослин. В грибів вони менші, а в клітинах рослин вони дуже великі, і ми можемо впізнати рослинну клітину саме за наявністю великих вакуолей. Це по факту пухир з водою, з водним розчином речовин. Що ж може розчинено бути в цій воді? Наприклад, глюкоза, якісь вуглеводи, різні пігменти, які називаються антоціани, які дають забарвлення червоне, помаранчеве. І саме через вакуолі плоди, які ми кушаємо, вони є соковитими та смачними, солодкими. Адже за рахунок вакуолей з клітинним соком вони такі соковиті, і за рахунок розчиненої глюкози або фруктози в тому клітинному соці вони є солодкими. Також існують скоротливі вакуолі у одноклітинних організмів, таких як, наприклад, інфузорія туфелька. І функція цієї скоротливої вакуолі буде виводити надлишок води з клітини інфузорії або іншого одноклітинного гетеротрофного еукаріотичного організму. У бактерії існують газові вакуолі, які наповнені не водою, а газом і забезпечують плавучість цим бактеріям. Одноклітинні організми також містять травні вакуолі. Це щось схоже на лізосому. Так? Це травна вакуоля, яка містить ферменти, і коли одноклітинний організм щось з'їв, то ця поживна речовина, ця їжа потрапляє в травну вакуолю і перетравлюється там ферментами.
Переходимо до двомембранних органел. Першою є мітохондрія. Мітохондрія має дві мембрани або дві стіни, є напівавтономною органелою, тобто вона частково незалежна від нашого президента, від ядра. Чому? Бо вона має свою власну Д Н К. Відповідно, на основі цієї Д Н К можуть творитися якісь білки, ферменти, які будуть здійснювати певні функції в мітохондрії. Відповідно, частину цих білків утворюється на основі Д Н К ядра, а частина буде утворюватись на основі Д Н К мітохондрії. Мітохондрія є дихальним центром клітини, а також є енергетичною станцією. Чому її так називають? Тому що вона бере поживні речовини і розщеплює їх під дією кисню. Цей процес називається окиснення речовин. І в результаті цього процесу вивільняється енергія, яку мітохондрія акумулює в молекулу А Т Ф, аденін трифосфорної кислоти. І саме тому її називають енергетичною станцією, бо вона дає оце універсальне джерело енергії для кожної клітини А Т Ф. Для ЗНО з біології також дуже важливо знати будову мітохондрії. Дивимось, зовнішня мембрана мітохондрії буде гладка, а внутрішня мембрана буде утворювати такі впинання, зигзаги, які будуть називатися кристи мітохондрії. Всередині крист буде знаходитися рідина, внутрішнє середовище мітохондрії, яке називається матрикс, і в цьому внутрішньому середовищі будуть плавати молекули Д Н К, рибосоми, які можуть синтезувати мітохондріальні білки, молекули матричної Р Н К. Другий тип двомембранних органел – це пластиди. І ці органели притаманні лише рослинним організмам. Пластиди поділяються на хромопласти, хлоропласти і лейкопласти. Хромопласти – це червоні пігменти в клітинах рослин. Вони забезпечують забарвлення плодів та листя в червоний, помаранчевий та жовтий колір. Лейкопласти – вони безбарвні і вони виконують функцію запасання поживних речовин в клітинах рослин. А хлоропласти зеленого кольору, якраз таки вони відповідальні за фотосинтез в клітинах рослин. Для ЗНО з біології також дуже важливо знати будову хлоропласта. Зовнішня мембрана хлоропласта, вона така, як і в мітохондрії, рівна і гладка, а внутрішня утворює такі млинці, які називаються тилакоїди. Стопка таких млинців буде називатися грана. Такий видовжений млинець, який утворює перемички між різними гранами, називається ламела. А рідина, в якій це все плаває, тобто внутрішнє середовище нашого хлоропласта, називається строма. І наостанок немембранні органели. Одну з них ми сьогодні вже згадували, і це рибосома. Рибосома не оточена жодною стіною, вона складається лише з молекул білків та рибосомальної Р Н К і має дві субодиниці. Одна єдина функція рибосом – це синтезувати білки в клітині, і це дуже важливо пам'ятати. І друга немембранна органела – це центріоля. Дві центріолі в клітині утворюють клітинний центр, і він приймає участь в поділі клітини. Коли клітина буде ділитися, дві центріолі розташовуються на двох різних полюсах клітини і утворюють так зване веретено поділу. Це такі ниточки, які будуть захоплювати хромосоми і розтаскувати їх по різних полюсах клітини в різні сторони. Потім утворюється перемичка і сформуються дві нові клітини. Підмембранний апарат – це цитоскелет клітини, тобто це такий комплекс мікротрубочок та мікрониток, які розташовуються під мембраною клітини і тримають її форму.
Ти молодець, що переглянув це відео до кінця. Я думаю, ти тепер точно не зробиш помилку в темі будова клітини на ЗНО з біології. Напиши в коментарях, чи було тобі корисним це відео. А також підписуйся на мій інстаграм, адже я там даю щодня дуже багато корисної інформації, щоб підготувати тебе на сто дев'яносто плюс. Посилання на інстаграм шукай в описі. І хай твоє ЗНО буде на всі двісті.